Полі, щоб Дніпро і кучер було видно, було чути, як реве ревучий.
13 семикласників Житомирського міського ліцею номер 10 взяли участь у квесті «ШевченкоWay», який відбувся у Домі української культури і був приурочений 209-й річниці від дня народження Тараса Шевченка.
Тепер я хочу вивчити його біографію, як, щоб не було складно в таких ситуаціях.
Зараз він якийсь такий символ миру. В деяких ситуаціях він описує нашу ситуацію в деяких віршах. Завжди на нього міряюсь по його творам. Чудові в нього твори, з першого класу знаю про нього.
У формі гри учасники квесту відповідали на запитання, які стосувалися життя і творчості Тараса Шевченка. Організатори облаштували імпровізований кабінет поета, куди розклали конверти із запитаннями.
Заховані певні конверти з підказками, куди рухатись далі від Тараса Григоровича Шевченка.
Це як він писав, його твори, Кобзар і завдання, які підготовлені для діток. Тут вони будуть складати вірш, поезію його з різних уламків, скажімо так.
Скажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Запитання ліцеїстам також ставив актор, переодягнений у поета.
Запитання були складні, і вони стосувались насправді, як були як добре відомі, ніби ті, ну, запитання, але були також і менш, так би мовити, відомі питання, чим він займався у малому віці. Мені самому насправді було цікаво дізнатися ті чи інші факти з життя Тараса Григоровича, бо не перестаєш для себе відкривати ну, такі персоналії, мабуть, протягом всього життя.
Такий квест до Шевченкових днів у Житомирі організували вперше.
Квест розроблений в сучасному форматі із QR-кодами, також такими мемчиками. От, вони мають підібрати, який мемчик до якого малюнку підходить. І чого, і чужому научайтеся, і свого не цурайтеся. Або такі борітесь та поборете. Ну, безпосередньо їх дуже багато, вони шукають, по QR-коду отримують запитання і далі наприкінці, коли розгадуються, отримують подаруночки.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.